Дзвонить дзвінок, починається урок. Так, дітки, відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число, дистанційна робота, і я б хотіла провести невеличкий словниковий диктант. Я буду друкувати, а ви будете в зошит записувати слова. Підготувалися. Перше слово пишемо з нового рядочка з великої букви. Це слово диктант. Диктант. Записали слово диктант. Далі наступне слово, яке ми напишемо, це слово батьківщина. Батьківщина. Батьківщина – це все одно, що Україна. Тому ми будемо писати це слово з великої букви і запам'ятаємо, що батьківщина пишеться з великої букви. Наступне слово дятел. Дятел. Записуємо дятел. Так. Наступне слово пишемо очерет. Очерет. І ставимо кому. І останнє слово, що у нас поміститься в цьому рядочку, вишневий. Вишневий. І ставимо крапочку. Дітки, а чи всі ви були уважними? Можливо, хтось помітив помилочку в даних словах? Хто був уважний, той звернув увагу на слово вишневий. І таку помилочку не допустив, а слово вишневий написав із буквою И, так? З буквою И. Я навмисно допустила помилку в даному слові, оскільки дітки часто записують слово вишневий з буквою Е. А я б не хотіла, щоб ви допускали такі помилки, тому хочу навчити вас, як же перевіряти і як добирати правильно слова, щоб ось таких помилок не виникало.
Оскільки деякі звуки у словах вимовляються нечітко, тому можуть виникати труднощі, коли їх записуєш. Для того, щоб цих проблем не виникало, послухайте, будь ласка, правила. Для початку, дивіться, є слово "село" і слово "вишневий". Вишневий ми з вами розібрали. А тепер потрібно дізнатися, яку букву Е чи І писати в слові "село". Правда, виникають труднощі? Так, у декого виникають труднощі, оскільки в слові "село" цей склад не наголошений. Нам його потрібно змінити, це слово, так, щоб склад став наголошений. Тоді ми вже ніколи не допустимо помилку. Отже, добираємо слово села, села. Ми чітко чуємо букву Е. Отже, і в слові "село" потрібно писати букву Е. В слові "вишневий" чи "вишневий", як ми будемо писати? Ми змінюємо слово так, щоб ненаголошений склад став наголошеним. Тобто, бачите цей молоточок? Вишня, так? Ми вже ніяк не скажемо слово "вешня", так? Отже, побачили, що в наголошеному складі буква И. Отже, і записати потрібно слово "вишневий". Зрозуміло? І ще раз повторюємо правило. Щоб дізнатися, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити або дібрати споріднене слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Дивіться, для зразку, яку букву писати, Е чи И? В слові "крило". Ми чуємо крело чи крило, ми не знаємо. Але нам потрібно дібрати таке слово спільнокореневе, щоб воно стало наголошеним, буква ця. Крила. Ми вже ж ніяк не можемо сказати крела. Крила. Отже, в слові "крило" нам потрібно писати букву И. В слові "озеро", озеро. Чуємо, наче И. Але перевіряємо, під наголос ставимо. Озера, озера. Отже, і букву потрібно поставити Е. В слові "високий" ставимо під наголосом високо, високо. Отже, і "високий" пишеться з буквою И. Зрозуміло? Є таке правило. Чую голосний неясно, наголос поставлю вчасно. Наприклад, в слові "сестра" ставимо під наголосом сестри. Отже, і сестра пишеться з буквою Е. Село. Села. Отже, пишемо букву Е. Село. Лисиця. Від слова лис походить, під наголосом ставимо лисиця.
Весело. Ставимо під наголосом. Веселий. Отже, і в цьому слові пишемо букву Е. Спробуємо попрактикуватися з вами над вправою попрацювати на сторіночці 37, вправа 2. Подивіться уважно, вам трішечки автор допоміг, уже дібрав слова перевірні. Вам потрібно тільки подумати, яку ж букву будемо вставляти. В слові вишневий. Е чи И пишеться. Звертаємо увагу на перевірне слово вишня. Отже, якщо під наголосом буковка И, тому вишневий. В слові тепло. Яку букву Е чи И писати? Добираємо перевірне слово теплий. Отже, і тепло пишеться. Кленовий, кленовий. Яку букву запишемо? И чи Е? Добираємо перевірне слово. Клен, клен. Отже, кленовий. Гречаний. Наче чую букву И, але добираю перевірне слово гречка. Уже ж я не скажу гричка. Ні. Тому ставимо букву Е. Гречаний. Медовий. Від слова мед під наголосом ставимо. Отже, медовий і зимовий. Від слова або взимку, або зими. Тому ставимо букву И. Дану вправу ви виконаєте у зошиті письмово. Так, і вправа третя, таким же самим чином. Читаємо слово, який є алгоритм, як нам перевіряти і як записувати. Ми читаємо слово читати. Бачите, не наголошений у нас цей склад. Ми добираємо таке слово, щоб він став наголошеним. Читанка. І записуємо парою читанка тире читати. Або за зразком вам показую. Записка писати, ставлячи наголос. Допомагаю вам із цими словами, щоб ви могли орієнтуватися. Читати, звичайний, живе, шепотіти, перо і весна. Такі є слова. І нижче у довідці у вас є перевірні. Читанка, пера, жити, шепіт, весни і звичка. Будь ласка, доберіть пару до цих слів. От, наприклад, до слова читати. Яку будемо букву писати? Шукаємо перевірне. Читанка. Бачимо, що в корені буква И. Отже, і слово читати ми також будемо писати з буквою И. Ви запишете у зошиті таким чином. Читанка тире читати. Попрацюйте, повправляєтесь, наголоси повставляєте.
І п'яте завдання, що я вам пропоную зробити, це записати слова, уставляючи букву Е чи И. Слухаємо уважно словосполучення. Глибока криниця, широкий коридор, високий диван, синіє озеро, цегляний паркан, сині кити, далеке село, земляна гора, вороб'яче крило, зимовий одяг. Запишете дані словосполучення, вставите буковку Е чи И. Для цього ви можете звіритися із довідкою, подивитись, якщо це глибока. Перевірне слово вглиб. Ми бачимо, що буковка И, отже, і глибока пишеться із буквою И. Широкий. Перевірне слово широко. Отже, в слові широкий ви напишете букву И. Високий. Перевірне слово увись. Увись. В корені буковка И під наголосом. Отже, в слові високий пишеться буква И. І так далі. І оберете, після того, як запишете, оберете собі пару словосполучень, тобто два словосполучення, і складете з ними речення. Наприклад, яке взяти нам, допоможу вам. Цегляний паркан, так? Тобто із чого? Із цегли, так? Мій татусь поставив цегляний паркан. Пофантазуйте і запишіть свої два речення. Всього найкращого, бувайте, мої розумнички.